Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ми вже повідомляли, на окупованій території Донецької області було ліквідовано одну з найнебезпечніших воєнних злочинців Ольгу Качуру, позивний «Корса». Підполковниця Ем Ве Ес України за два роки після звільнення перейшла на бік Росії, а згодом стала командиркою артилерійського дивізіону. Попри те, що жінка-монстр, як її називали, була надзвичайно обережною, вона все ж таки отримала свій смертний вирок. Докладніше про те, як Корса потрапила до Безлера, що творила під час війни та чому її важливо було зупинити, читайте у «Пишуть журналісти OBOZREVATEL». Була правоохоронцем, стала вбивцею. У дві тисячі дванадцятому році Ольга Качура, яка шістнадцять років прослужила у правоохоронних органах і пройшла шлях від слідчого до начальника штабу одного з райвідділів Донецького міськуправління міліції, звільнилася та пішла на більш хлібне місце до банку. А у дві тисячі чотирнадцятому році сорокачотирьохрічна підполковниця у відставці ще крутіше змінила своє життя, ставши зрадницею України. Вона вступила до лав третьої окремої мотострілецької бригади «Беркут» першого армійського корпусу Де Ен Ер. Здавалося б, ну навіщо жінці, матері двох дітей, приєднуватися в дві тисячі чотирнадцятому році до польового командира Ігоря Безлера, який орудував тоді в Горлівці? Все дуже просто. Робота в службі безпеки банку дала Корсі фінансову незалежність, але великих заощаджень у неї не було. До того ж особисте життя теж не влаштовано. І коли на горизонті з'явився Безлер, полковник російської військової розвідки, за кілька років до окупації переїхав на Донбас, вона побачила у цьому шанс. Хотіла реалізуватися, хотіла влади, розповіло джерело OBOZREVATEL у розвідці. За його словами, Безлер був гарним психологом, розумів і використовував у своїх цілях менталітет донецьких. Він умів тиснути на потрібні точки та добиватися свого. До речі, спеціальність, яку Ольга Качура здобула у військовій кафедрі під час навчання у тоді ще Донецькому політехнічному інституті, називалася «Розробник програмного забезпечення для систем наведення балістичних ракет». Попри те, що жінкам в армії республіки були не дуже раді, Корса стала винятком. Причина одна – у неї не було моральних мук щодо загибелі людей. Жорстка, безкомпромісна, її називали не жінка, а монстр. Згодом вона почала командувати дивізіоном ер ес зе ве ем бе двадцять один «Град» у Горлівці. У її підпорядкуванні перебувало сто сорок артилеристів. Корса спеціалізувалася на артилерійських обстрілах окупованої території, після яких російська пропаганда видавала страшні руйнування та вбивства мирних жителів за роботу Зе Се У. Причому Качура сама зізналася, що ополченці перевдягалися у форму Збройних сил України, щоб підійти ближче та вдарити по цілях. У поле зору українських органів Качура потрапила практично одразу з її появи у Горлівці, але ідентифікували її в дві тисячі п'ятнадцятому році.
У неї руки по лікоть у крові: Слов'янськ, Горлівка, Новолуганське, Степове, Вуглегірськ, Авдіївка. Називати населені пункти, які постраждали від її дивізіону і де загинуло багато людей, можна довго. Качуру важливо було зупинити, каже джерело. На Корсу довго полювали. Розповідають, що за її затримання чи цінну інформацію про неї пропонували великі гроші. Проте Качура, яка багато років прослужила в правоохоронних органах, була параноїдально обережна. Вона вживала всіх можливих заходів безпеки, які тільки можливо. Щоправда, кілька разів була поранена. Проте двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Корсу все ж таки вдалося зупинити, проте це стало відомо лише третього серпня. Цікаво, що досі немає точної інформації, як саме загинула командирка. За однією версією, внаслідок ракетного обстрілу, коли Качура їхала у складі колони з Горлівки у Донецьк, за другою – внаслідок підриву її автомобіля чи влучення ПТУРу. Про обставини ен пе рот на замку тримає і влада Де Ен Ер. А день прощання з Корсою став ще однією кривавою провокацією окупантів, коли було завдано ударів по центру Донецька, що називається «провели». За два тижні до своєї смерті Ольга Качура дала останнє інтерв'ю ЗМІ країни-окупанта російській газеті. Все воно дихає ненавистю і до України, і до інших країн, які наважилися прийняти виклик Кремля. Що й казати, вона навіть своїх дітей ростила як убивць українців. Донька Корси чотири роки прослужила у її дивізіоні, а сімнадцятирічний син готувався до цього. Сама Качура, за її зізнанням, брала участь і в допитах українських воїнів, які потрапили в полон. Зважаючи на все, серед них були і захисники Маріуполя. Я брала участь у допитах полонених. Це вовки, які натягнули на себе овечу шкуру. Він на тебе дивиться, і видно, що він тебе ненавидить. Націоналісти Азову, військові Зе Се У, між ними різниці немає. Говорити з цими людьми, щось їм доводити, я вважаю марним, заявила Корса. Також вона говорила, що їй усе одно, кого вбивати. Мені що поляків градом поливати, що українців, що америкосів, усе одно. Говорять вони однаково. І це лише мала частина її откровень. Тож, чим швидше вдасться зупинити окупантів і підконтрольних ер еф убивць, тим більше врятованих життів. Це закон воєнного часу. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.